Шалом, це Славко. Ася каже, що треба без шапки і в капюшоні. Ви мені задали питання, чи можливе в цій війні військове рішення. Я вам скажу, що всі рішення у війні військові. Погано, коли в ній рішення політичні починаються, як ми бачили на прикладі Бахмуту. Що він почав з того, що зв'язував росіян, а завершив тим, що зв'язує нас. Ну, але поговоримо за ситуацію. Коли ми складали оптимістичні прогнози на момент звільнення правобережної Херсонщини і сподівання подальших успіхів Збройних сил України, ми не взяли до уваги головного, на жаль, бо не спостерігали за цим відверто, за те, що потенціал Збройних сил України був на той час змарнований, знищений, відверто сказати. От на той момент, коли ми були перед обличчям подальших оперативних успіхів, виявляється, що наші полководи розіграли всі карти, що нічого у нас на руках нема, нічим ходить, відверто сказати, на цій ситуації звільнення Херсону, після того, як там ще перед тим уже навіть як нам нав'язали, це успіх росіян, що вони нас змогли нав'язати Бахмут, ми були змушені кинути тоді рештку бригад, які звільнилися після Херсону. Це був їхній успіх. І після того успіху, отак хронологічно говорити далі вже в грудні, перед Новим роком, в Новий рік, стало ясно, що ресурсів для подальшого наступу у нас їх нема, ми почали їх жебрати, нам їх почали давати, виникла оперативна пауза, з якої скористалися росіяни, почали тиснути на східному напрямку. Власне, про що йдеться? Перше, про те, що строк експлуатації нашої, цикл експлуатації нашої бронетехніки виявився в 3 місяці десь. Ми вже переконалися в тому, що протягом 3 місяців воно швидше стає на ремонт, з меншою вірогідністю підбивається противникам, а з більшою вірогідністю стає на ремонт. І оцей цикл 2-3-місячного використання бронетехніки треба буде закладати в подальші наші наступи. Ну, те, що виявилося, що такі сили, підготовлені на Заході, були розпилені буквально дрібними групами між дуже різними підрозділами, і це змарнувалось, про цього теж, відверто сказати, ніхто не чекав. І треба віддати належне росіянам, що вони змогли зосередитися на головному, на нашій артилерії. Вони не дуже переймалися нищенням нашої бронетехніки, натомість доволі ефективно, хоча і не в великих масштабах, хоча і не загрозливо, але неприємно для нас, почали нищити нашу артилерію. Власне, продовжили нищити нашу артилерію, і це їм вдається. Вважається, що Орлани і ланцети до цього приклалися, але у мене такої статистики нема. Покладемося на думку інших, що і Орлани, і ланцети приклалися до знищення нашої артилерії. Я б сказав, приклалося швидше безвідповідальне ставлення до нашої артилерії, небажання її захищати, небажання маневрувати, небажання з цим щось робити, засобами навіть пасивного захисту. У такій ситуації ми прийшли до оперативної паузи.
Ясно, що і в росіян не легше. Перше, вже зараз закінчився січень, можна сказати, що на кінець січня, я казав, на другу половину, повітряний наступ росіян виявився таким, що не досяг своєї цілі, без масивного застосування балістичних ракет з Ірану, в тому числі і крім іранських решток російських, виявилося, що зламати наше запілля, зламати нашу енергосистему, зламати наше повсякденне життя не вдалося. Ритм 4 на 4 світла, принаймні, у нас в Броварах підтримується. Збільшення вимкнень світла динаміки я не наблюдав, вона приривиста, принаймні можна сказати, що напевно стабільність вийшла. Якщо росіяни не вигадають якісь рішення і не вдарять більш ефективно по енергосистемі, можна сказати, що їхній наступ буде в такому ж темпі продовжуватися, він буде непокоїти, він буде руйнувати, але не знищить остаточно. Тут за прогнозами від 3-4 до 6-8 місяців можливості повітряного наступу росіян оцінюються різними експертами. Я б сказав, що 3, 4, 6 це цілком можливо. Вони, принаймні, вони будуть тягнути цей повітряний наступ і далі, це ми зрозуміли, і можливості його тягти у них є. І от в такій ситуації ще давно, що росіянам не вдалося сформувати армію на заміну тій, що ми знищили протягом 2022 року, ті, що вони формували 3 роки, не забувайте, армію вторгнення вони формували 3 роки. Армію, яка прийшла їй на зміну, яка має утримати лінію оборони, позиційну боротьбу вести і вести місцеві наступи, вони формували півроку. І коли нам говорять за 150 з чимось батальйонних тактичних груп, то я б сказав, що це 150 маршових батальйонів, 150 піхотних батальйонів. Нема в них техніки на повноцінні батальйонні тактичні групи. Нема. Не тільки бронетехніки, не тільки бойових машин піхоти і танків, але і артилерії в них нема настільки. Тому вони теж, як і нашим, ймовірно, шляхом підуть, ми вже це бачимо, вони будуть формувати артилерійські групи. Таким чином, ну, побачимо, як будуть формуватися бронетехніка у нас. Це мене дуже цікавить для подальшого наступу. У них ми бачили, вони вже перейшли на полки, вони зменшили рівень формування оперативного, зменшили його до полків і нічого більше, ніж місцевих наступів, сподіватися з такою організацією війська не можна, але це небезпечно для нас, бо ми, відверто сказати, винищені по особовому складу, ми перемішані по особовому складу, ми прив'язані до Бахмута по особовому складу. Коли ви бачите, що більшість їхня групіровка знаходиться на сході, а значно менше на півдні, і ми цим не можемо скористатися, тому що вони на сході не ведуть глибоких проривів, а ми можемо якось боронитися ще якийсь час, а ми Розумієте, ми жертвуємо наших людей в обороні, ми жертвуємо наші ресурси в обороні, ми це вже все бачили з грудня місяця і зараз продовжуємо бачити. Ми нічого не виграємо, крім часу, власне. Ми виграли трохи часу, виграли трохи бронетехніки для майбутніх наступів, але коли цей наступ відбудеться, коли це все буде сформовано в батальйони, в бригади, і яким чином це буде сформовано в батальйони, бригади, не ясно. І що буде з росіянами за 3 місяці, розумієте, у нас поки що нема сподівань, нема розрахунків на те, що за 3-4 місяці росіяни стануть слабшими, ніж ми. Розумієте, що вони за ці 3-4 місяці будуть послаблюватися швидше, ніж ми, бо в боях місного значення ми їх не послабимо. Оскільки б ми не вимордовували їхню піхоту, великого послаблення їм це не дасть. Вони все одно зможуть вести оцю свою, ну це не позиційна оборона, а оборону по лінії фронту вони зможуть вести з боями місного значення. А натомість, чи зможемо ми прорватися на півдні? А ясно, що прориватися доведеться на півдні, тому що і росіяни більше за все бояться нашого прориву на півдні. Вони готові розмінюватися з нами на сході, вони там мають угрупування, вони, власне, всю свою бойову діяльність ведуть для того, щоб відволікти нас від півдня. Інша справа, що нам нічим просто наступати. Тепер поговоримо, які можуть бути військові рішення. Перше за все, зрозуміти, військове рішення не означає остаточної перемоги, остаточного вигнання противника в кордонах 22-го року. Я вже не кажу за кордони 91-го року. Ясно, що військове рішення приведе до, знову ж таки, до стагнації фронту на якихось великих ділянках, до довготривалої стагнації фронту, до того, що Україна знову буде піддаватися обстрілам, до того, власне, поки осёл не умрет, як ви розумієте, наш то падішах в Америці старий, старий і теж може померти, його швидше за все переоберуть. Ходжа Насреддін в цій ситуації молодий і 10 років витримає. А от чи витримає осёл, чи витримає Путін 10 років, я не певен, розумієте? Падішаха змінять, але те, що доведеться нам тримати фронт, доки осёл не умрет нашому Ходжі Насреддіну. Чи можемо ми покращити свою ситуацію? Ми мусимо покращити нашу ситуацію, ми мусимо звільнити південь, мусимо вийти на кордон з Кримом. Це знівелює успіхи росіян на Сході, власне, знівелює всі успіхи війни. І військові рішення будуть спрямовані на це. Росіянам не допустити нашої перемоги на Сході, нашого прориву, нашої перемоги на півдні, нашого прориву на півдні. Наше завдання – наскребти якось резерви, організувати збройні сили і спробувати відбити південь, бо інакше це все даремно. Як далі закінчиться ситуація? Ясно, що ситуація закінчиться розділом України. І в яких кордонах ця Україна буде розділена, от, власне, добитися для нас сприятливого начертання границ в этом розділі України і є завданням воєнних Збройних сил України, і завданням політичного керівництва державного організувати ці сили і потім добитися вигідних для нас дипломатичних рішень, зберегти за нами південь і зберігати далі загрозу для Криму, зберігати загрозу для Сходу.
Росіян натомість кордон оцей нинішній по лінії фронту цілком вважає, і вони докладуть зусиль, зв'язуючи наші війська, перемолюючи їх на сході. Власне, перемолюючи, такого нема звороту, я скажу, будуть їх зв'язувати та перемолювати, та молоти їх. Поки що їм це, на жаль, вдається. Отака ситуація. Коли нам кажуть за корейський, в'єтнамський варіант, люди починають казати, хто там буде за ким сверхдержави, і ви не тим дивитеся, ви дивитеся на це як об'єкти, а дивитися треба як суб'єкти, розумієте? З нас такий самий суб'єкт, як з Південного В'єтнаму. Наша держава лишиться корупційною державою первинного накопичення. Зрозумійте, і в цій ситуації двох Україн, двох Корей, двох В'єтнамів ми будемо довгий час, принаймні поки є Путін при владі, ми будемо програвати в соціальній політиці, в державницькій. Люди вже, не забувайте, поотримували квартири. Ясно, що поотримували вони їх не на Кубані, як сподівалися, поотримували в Саратові, поотримували в Сиктивкарі. Розумієте, поміняти на Сиктивкар, я один з людей, котрі можуть вимовити це слово. От поміняти Олешки на Сиктивкар, я скажу, це непогано для росіянина, це саме те місце. Ну, їдуть до родичів, як правило, проміняти Олешки на Саратов, це теж непогано для них, хай вертаються, це треба вітати. І росіяни теж вже згортають потихеньку свої соціальні програми, вони тільки в межах оцієї червоної полоси, скільки там 15 кілометрів від Дніпра, готові відшкодовувати житло і надавати житло на Росії. Всім, на жаль, вони вже готові втекти, житла на Росії сертифікати оці житлові не дають. На жаль, тому треба Збройним силам України якось подсуетиться, перенести лінію фронту, щоб ще 10-15 кілометрів в глибину змогли нарешті переселитися до Росії. І от коли це порівняти цю долю з долею наших українських біженців, котрим в Антонівці порозбивали житло, то вони поки що отримали від нашої неньки України шиш і кажуть, що краще б нам було тікати на Росію, бо там би хоч сертифікат дали. І от в цій соціальній політиці двох Україн, двох Корей, двох В'єтнамів ми завжди програємо. І для нас це не вихід. Власне, ми будемо програвати політично, то принаймні хоча б територіально, хоча б військово ми маємо собі забезпечити зручні позиції, знівелювати воєнний успіх. Бо при великому шматку, при кордоні по такому по лінії фронту, як зараз, наша ситуація буде дуже програшна. Їхня проросійська Україна буде достатньо економічно успішною. Я не скажу для, от як держава первинного накопичення, росіяни там все вкрадуть, але населенню соціальний мінімум вони забезпечать. Хоча і хліб уже подорожчав до 35 гривень, треба сказати, і вище, і м'ясо вже подорожчало до 350 гривень. Люди починають розуміти, що недармо їм дали ці 10 тисяч пенсій, але поки у тебе є опікунство, поки у тебе є онуки, ти можеш вільно продавати ліки, можеш продавати гуманітарну допомогу. З цього всього, розумієте, все-таки гуманітарна допомога російська розкішна, навіть для аптеки, якщо все це заносити на аптеки, то соціально, принаймні, Росія робить більше. Важить то, як довго ця Росія зможе робити це для населення окупованої частини України. В цьому Наша корупційна держава завжди програє корупційній російській державі, бо в той просто більше грошей, і вони не такі крохобори. От зараз ми спостерігаємо певні обшуки, але поки що я скажу, це все так, це спортивна ловля риби. І лишається нам сподіватися на наступ України на півдні. От така от ситуація. Бай.